В англійській немає слова, що означає як чоловіка, так і жінку. Але там є такий вислів human being, де human перекладається як людський, а being як буття, що разом означає людське буття. Мені це подобається, тому що таке словосполучення вказує на два виміри, які становлять нашу реальність. Безперечно, ти людина, тому тобі притаманні твоє минуле, ментальне та емоційне сприйняття, особистість, твоя життєва ситуація. У тебе є людські бажання, свої цілі та все, що ти переживаєш як людина. Але як щодо буття? Вимір буття ігнорується більшістю людей. Вони загублені у своїй людській природі. Вони зовсім не усвідомлюють трансцендентного виміру свідомості, яка насправді є невід'ємною реальністю того, ким чи чим вони є. Я називаю це нашою сутнісною ідентичністю, нашою суттю. Це наше буття, яке поза межами часу. Буття – це сама свідомість з великої літери. Ці двоє, людина і буття, об'єднані. І якщо ти пробудешся до свого буття, тоді, безсумнівно, продовжиш залишатися людиною доти, доки тіло не розчиниться, і ти перестанеш існувати як людина. Твоє завдання, твоя місія, твоя мета полягає в тому, щоб як людина ти втілював також і буття. Тоді у тебе в житті будуть обидва виміри. Обмежений, невіддільний від часу вимір, в якому ми знаходимося, і трансцендентний вимір того, хто ти є у позачасовій сфері свідомості. Це безперервна реалізація. Спочатку вона може прийти до тебе тільки у вигляді проблиску, в коротку мить. Несподівано ти переживаєш відчуття легкості, глибокого спокою. Водночас ти наповнений життєвістю. Ах!
Ти можеш усвідомити у такий момент, що не думаєш. Думки стихли, але ти не заснув. Ти не спиш. Згодом ти можеш згадати ці моменти, коли було так чудово. Іноді таке трапляється, коли ти перебуваєш на природі. Вона може допомогти тобі в пробудженні, якщо ти дійсно будеш присутній там усіма почуттями і усвідомлюватимеш саме усвідомлення. З деякими людьми це може статися, коли вони піднімаються на гору, або плавають, або ще щось роблять десь на природі. Раптом людина затихає і виникає просто усвідомлення. О! Вау! Ти думаєш, що це було викликано навколишньою красою. Але насправді це не було викликано відчуттям або мисленням. Це може статися не лише на природі, а й серед міста. Щоб потрапити в цей стан, чи ти здатний максимально відпустити звичне, марне, егоїстичне мислення? Це може стати твоєю постійною практикою. Чи можеш ти відпустити мислення, яке живить хибне я, его? Сутність, яка насправді любить свої проблеми, навіть якщо каже «я ненавиджу свої проблеми». Але ти любиш їх, бо постійно говориш і думаєш про них. Фактично, ти створюєш їх за допомогою неусвідомленого мислення. З'являються проблиски. Вони можуть тривати всього кілька секунд. Потім, можливо, трохи довше. А згодом поступово два виміри – буття і людина – ніби зливаються. Буття просочується в людину. Таким чином, людина, обумовлена сутність, стає все більш приємною, все менш дисфункціональною і все менше створює для себе та інших абсолютно непотрібні та абсурдні страждання. Цілком непотрібні та абсурдні страждання, які несвідомо створені его. У цих стражданнях полягає його суть.
Его намагається зміцнити себе через любов до своїх проблем та шляхом створення своїх ворогів. Воно може говорити про це весь час. Це цілковите забуття. Коли трапляється пробудження, в дуже рідкісних випадках присутність повністю замінює людину. Частіше вона ніби просвічується через людину, подібно до того, як світло проходить через абажур лампи. У цьому випадку людина все ще певною мірою обумовлена. Після пробудження людина не може бути повністю вільною від обумовленості. Завжди залишаються певні способи поведінки, які частково пов'язані з тим, як ти був вихований, твоїм оточенням. Має місце обумовленість країни, де ти живеш. Навіть мова, якою ти розмовляєш, є формою розумової обумовленості. Все це присутнє. Але найбільш дисфункціональні шаблони, що створюють нещастя, все більше і більше вщухають. Поки ти перебуваєш людиною, певні шаблони залишаються. Але вони не важкі, не такі глибоко нещасні чи сумні. Ці шаблони поступово розчиняються, але деякі особливості особистості зберігаються. Це нормально. Людина залишається, але вона зазнає істотної трансформації. Проходячи через труднощі, які продовжують з'являтися навіть якщо ти пробудився, вона більше не створює страждань. Всесвіт не припинить надавати тобі нових проблем. Немає значення, в яку ситуацію ти потрапиш. О, здорово! Я в новій ситуації. Всесвіт не дасть тобі спокою. Важливо розуміти, якщо ти не проходиш процес пробудження, кожна скрута, що виникає, зробить тебе менш усвідомленим. Вона зміцнить твоє маленьке «я», реагуюче «я», яке весь час скаржиться.
Якщо ти не пробудився, труднощі зроблять тебе менш свідомим. У цьому випадку, згодом, на своєму досвіді ти зможеш переконатися, що щось йде не так. В тобі діє реагуюча сутність, і ти злишся, впадаєш у зневіру або щось таке. Коли в житті виникають труднощі, твоє его створює реакцію, і ти повністю ототожнюєшся з нею та стаєш менш свідомим, ніж зазвичай. Люди схильні звертатися до юристів, коли на них подають до суду чи відбувається розлучення. Більшість людей у такій конфліктній ситуації стають менш свідомими. Тому серед юристів часто можна зустріти не дуже усвідомлених людей. З іншого боку, професія юриста з шлюборозлучних процесів потенційно може бути досить пробуджуючою роботою, тому що такі юристи стикаються з глибоким людським неусвідомленим станом. Ще раз наголошу, коли ти пробуджуєшся, труднощі приходять знову і знову. При цьому, зненацька, ти бачиш можливість бути активно присутнім. Це подібно до настільної лампи в темній кімнаті. Ти можеш увімкнути світло при виникненні труднощів, коли щось пішло не так, зустрілась конфліктна людина, виникла складна ситуація, сталася втрата. Ти можеш увімкнути світло присутності замість того, щоб реагувати і ставати все менш свідомим. При виникненні проблеми ти вмикаєш світло і відчуваєш, що стаєш більш присутнім. У цьому випадку проблеми світу можуть бути корисними для тебе. Замість того, щоб зробити тебе неусвідомленим, вони можуть активізувати процес твого пробудження.